Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Найдорожчі у Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Зі щирого серця усіх вас вітаю у цей прекрасний недільний святковий день. Приємно, що ми знову можемо бути тут перед престолом нашого Всевишнього. І найперше йому дякувати за все, що Він нам посилає. Є одне прислів'я, яке вчить, що навіть найвищу вежу будували на відповідній основі, на доброму фундаменті. Мудрість, дорогі браті і сестри, яка десь криється в цьому прислів'ї, сьогодні допоможе нам зберегти нас від певної спокуси, яка сьогодні перестерігає кожного з нас, особливо в цю неділю. А ця неділя називається неділею всіх святих, знаних і незнаних. Тих, дорогі браті і сестри, хто сьогодні величається славою святих у небі. Тих, які намагалися бути подібними до Бога. Тих, які намагалися бути досконалими, подібно, як і Отець наш, що на небі, є досконалий. Ми сьогодні вдивляємося в постаті тих святих, які також в якийсь такий невидимий спосіб ведуть нас за собою. Ми бачимо, наскільки ця їхня святість виглядає прекрасно. Як вони зуміли, можливо, через певні перешкоди, зодягнутися у ці Божі чесноти і осягнути, отримати все те, що Господь для них приготував. Святість, дорогі браття і сестри, повинна бути також і нашою метою нашого життя, усіх нас, без винятку. Єдине, що чомусь ми інколи не до кінця розуміємо, що вона мені притаманна, що дійсно я повинен в неї зодягнутися, за нею прямувати, бути правдивим світлом у своєму житті, як і для себе, так і для інших. Іноді людина думає, що ну, святість не для мене, вона десь є дуже далеко, вона є неосяжна. Щоби позбутися цієї спокуси, можливо, якоїсь такої недовіри, дорогі браті і сестри, ми повинні розуміти, що святість – це є діло Святого Духа, особливо для тих, хто відкривається на нього, особливо для тих, хто відкривається для Бога. І ми своїм серцем в своїй щоденній молитві говоримо: Господи, увійди і провадь мною, моїм життям. І Христос каже: хто хоче напитися, прийдіть до мене. Хто в мене вірить, ріки води живої потечуть з його життя, з його нутра. І оцим першим кроком, дорогі браті і сестри, до святості, власне, буде оце прагнення Бога, спрага за Ним.
Але, як ми бачимо, життя наше показує щось інколи зовсім інше. Ми бачимо, що дуже часто ми зустрічаємо певні перешкоди, певні перепони у нашому житті. І про одну з перепон описує досить такий відомий лорд Кеннет, який був відомий в багатьох країнах через телесеріал свій «Цивілізація» називався так. Ось він не знав і помер без Бога. Але у своєму життєписі він описує одну таку цікаву подію. Він каже, що раз, будучи таким туристом в якійсь країні, він зайшов до одного храму. І буквально за мить його серце, його життя охопила така наднебесна радість, милість, яку він не міг пізніше описати словами на папері. Каже, але дуже швидко оця благодать, оця милість, вона пропала, тому що я зрозумів і відчув, що мені потрібно змінитися, змінити своє життя, можливо, навіть і на виворіт. Але коли він про це подумав, відчув, ось він згадав, що він має своїх рідних і друзів. І якщо він озвучить це їм, вони не сприймуть. Вони подумають, що він зійшов з розуму, як то ми кажемо, правда, що взяв собі щось за ілюзію якусь. І в цьому його життєписі останні слова його були такі. Я занадто закорінився в цьому світі, щоби щось змінити заради себе, заради кращого життя. Людина, дорогі браті і сестри, яка також десь, можливо, занадто закорінюється, свідомо чи несвідомо. Можливо, дуже багато є таких моментів, які від нас не залежать, але закорінюється, вона не дає можливості Святому Духові нею, нами провадити. І саме тому ми сьогодні слухаємо оце Слово Боже, щоби звернути увагу на себе, на своє життя. Чи дійсно я щасливий, чи дійсно я іду цією дорогою, яка провадить нас до святості. І Христос нам говорить про певні вимоги. Хоча ми почули кілька цих вимог, і нам десь страшно. Як, як я можу відкинути батька, матір, сестер, рідних? Як я можу багато чого іншого зробити, коли, коли я з цим живу, коли мені це подобається, коли це є моє?
Перша вимога, дорогі браті і сестри, Христос що каже? Якщо ти не залишиш батька, матір, рідних і так далі, ти мене недостойний. Не йде мова, дорогі браті і сестри, щоб в якийсь фізичний спосіб відректися, відрізати оці коріння від своїх найрідніших. Але мова йде про те, щоб людина, яка хоче бути святою, в такої людини на першому місці завжди має бути Господь. І чим більше будемо йому давати можливість нами провадити, жити в нашому серці, тим більше ми будемо розуміти і відчувати оцей зв'язок духовний, в першу чергу, між нашими рідними, тих, яких ми маємо покинути. Друга справа, вимога, яку подає Христос, каже, якщо хтось не візьме свого хреста, не чужого, а свого, і не буде йти за мною, він також мене недостойний. Світ, дорогі браття і сестри, накидує своє, своє ярмо. І дуже часто нам десь легше його нести, ніж духовне, ніж своє власне. І тому людина, коли пізнає правду, вона пізнає зло, вона пізнає справедливість, які обтяжують. І саме тому дуже важко це нести. Але коли вона довіряє Господеві, звісно, що Він додасть сили. Сили нести свій, можливо, і важкий хрест. І третя вимога, каже Христос, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Звісно, дорогі браті і сестри, що ми дотримаємося, будемо жити цими першою, другою вимогою. Звісно, що ми будемо мати силу будь-коли, в будь-яких обставинах і ситуаціях визнати нашого Христа перед людьми, перед світом, нести з такою легкістю і світлістю правду про Нього. Чи, можливо, заважкі ці вимоги? Чи, можливо, нам, дорогі браті і сестри, є легше зупинитися на оцій дорозі такого, ну скажімо, духовного пересічення і тим задовільнятися? В цей момент корисно було б прочитати собі слова пустинника святого Макарія Великого, який робить таке дуже цікаве порівняння, якою може бути людина, коли вона не має дійсно справжнього керманича у своєму житті. Він каже: «Горе дорозі, по котрій ніхто не ходить, бо стане житлом диких звірів. Горе тій оселі, в якій нема господаря».
Горе ниві, котра не має хлібороба, що обробляв би її. Горе кораблю, якщо немає керманича, тому що киданий хвилями бурі потоне. Горе душі, яка не має нічого спільного з Божественним Духом, котрий би проганяв з неї хижаків беззаконня. Горе душі, яка не має при собі справного керманича Христа, тому що опиниться у морській пучині темноти. Її кидають хвилі пристрастей, і вона гине, не сподобившись вічного божественного життя. Слухаючи сьогоднішнє Слово Боже, дорогі браття і сестри, постараємося зблизитись до оцієї святості, а радше вже сьогодні, можливо, відновім або закладім оцей правдивий фундамент особистої святості, використавши оці вимоги, які ми сьогодні чули від нашого Господа. А Він в цьому нехай нам допомагає. Слава Ісусу Христу!